Всім доброго дня, знову на авторинку. Просили автівки до п'яти тисяч в коментах. Ну, попробуємо щось схоже знайти. п'ять шістсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, Dacia Stepway. Б п'ять Passat. Щось похоже, п'ять, п'ять триста п'ятдесят, шостий рік, об'єм двигуна один і шість. За п'ять двісті Октавія, Октавія А чотири Тур, один і шість газ бензин. Так, автівки сьогодні будуть до п'яти, звісно, тисяч просили для переселенців. Такий цікавий комент. Ну і ще щось буду знімати. Так, ну просто для себе щось зніму. Астру одинадцятого року, один і шість дизель. Ой, перепрошую, вісімнадцятого року за одинадцять чотириста. Так, Меган другий в універсалі за п'ять і шість. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Другого року, четвертий гольф. В хетчбекі один і чотири бензин. Ціна три і вісім. Заглянемо салон, темний салон, механіка, п'ятиступка. Так, знову ж таки другий Меган за чотири і шість. Пише каталізатор. Обслужений ГРМ. один і шість меганчик. Шкода Октавія четверта в універсалі, один і шість бензин за п'ять і сім дві тисячі п'ятого року народження. Так, за п'ять і два тут Вектра ще продається в кузові. Е, ну, в седані, звичайно, в кузові седан. Газ бензин, один і вісім бензиновий мотор, дві тисячі сьомий рік, ціна п'ять двісті п'ятдесят. Є номер телефону. Тоновані такі вікна. Ну, так виглядає. Сьогодні погода взагалі не для зйомки. Kia Soul я зніму, цікаво, по чому не. От за шість і дев'ять, один і шість дизель дві тисячі десятого року на дев'яносто чотири кіловати. Непоганий варіант. Ось так виглядає салон автівки, звичайна механіка, шестиступка. Тканевий салон, звичайне кермо. Так виглядає Kia Soul.
Ford Focus другий в старій морді за три і вісім дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Сертифікат є. Номер телефона також є. Так, Golf чотири за чотири і два, один і шість бензин. Плюс двісті баксів титани з хорошою резиною. Пишуть таке нам. Так, я не люблю знімати таку погоду, дощ, вітер. Тут Renault Kangoo шістнадцятого року за дванадцять двісті. Ще не їде ця Зоя, як не бахне в яму, блядь, десь порогом, як не джигане, а потім купуй ці машини у них, да? Їздять, що не бачиш, що яма там на пів кілометра вниз, вхід в підземне царство. Їдь помаленьку. А тут за п'ятнадцять сто Іонік на двадцять вісім кіловат сімнадцятого року. Hyundai Ioniq. Сценік короткий за п'ять сто.
Це вони ікса того сірого пофоткають.
дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Так, Opel Meriva один і чотири бензин. дві тисячі шостий рік, чотири п'ятсот п'ятдесят. Є такий контакт, йдемо далі. Октавію відзніму в універсалі з парктроніками шістнадцятого року за дванадцять триста. Йо-моє, два і нуль дизель. З парктроніками за дванадцять триста ця машина коштує. Коротше, на Теслі тут розвозять посилки Glovo. От стоїть Тесла. В невеличкому авторинку на ній роблять посилочки. Розвозять Glovo. Казали не знімати. Ну, щось небагато, чесно кажучи, автівок до п'яти тисяч. Треба йти, мабуть, в інший ряд. Ну, давайте Мазду подивимося, по чому вона. От п'ять двісті.
Каже, на Волині авто обслуговувалося шістнадцять п'ятсот.
дві тисячі шостий рік, два і нуль Т Д I. Дизель двигун за п'ять двісті Mazda. Так, Chevrolet Nubira три дев'ятсот п'ятдесят на автоматі дві тисячі п'ятого року. один і вісім газ бензин. Чесно кажучи, не в той ряд я зайшов, тут Дача Логан стоїть, продається.
Дача Логан стоїть, продається одинадцятого року за шість і три п'ятдесят. Зараз я перейду в інший, в інший ряд і ще раз, ще раз зніму чувака, який розвозить на Теслі посилки Glovo. Ось ви можете бачити. Поки він мене не бачить, я зніму, як він під'їхав на Теслі, комусь щось привозить. Сумочка Glovo жовта. А так от люди заробляють на Теслі собі. Блін, машинки вже в ціні взлетіли. Ще раз я Астру зніму за дванадцять триста дев'ятнадцятого року. один і шість дизель, дев'ятнадцятий рік, дванадцять триста. Продається Infiniti така в чорному кольорі. Візьмемо її просто для цікавої картинки. За дев'ять і сім, десятий рік, два і п'ять газ бензин. За п'ять тисяч такий Меган, другий продається. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. За п'ятерку. Ну, такий Пікассо, якби я колись хотів собі. Стоїть, продається за тринадцять і вісім на автоматі чотирнадцятого року. два і нуль дизель на сто десять кіловат. Глянемо, в яку ціну Passat C C. Так він по-пацанськи гарно виглядає. тринадцятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят, два і нуль бензин. Є номер телефону. Повторюсь, автівка на автоматі, двісті вісім тисяч пробігу.